Кафе «Театральне» отримало право використовувати знак «Довіра споживачам». А ще говоримо про тих, хто творитиме музичне завтра і день сьогоднішній, сімдесят років тому. В ефірі інформаційна ситуація четверга. Вітаю!
Поезія часу на проспекті Миру. Хмельничани мають шанс відродити скіфський курган та увіковічити історію наших предків заради пам'яті майбутнього.
Тому Хмельницький може дасть приклад іншим містам на рахунок збереження свого коріння, на рахунок дослідження.
Як торують шлях до зірок хмельницькі соловейки.
Зберегти, відродити, відбудувати. У скіфський курган прагнуть вдихнути нове життя. Не всі знають, що на проспекті Миру є унікальна історична пам'ятка Хмельницького. Поки що її вигляд бажає кращого, однак уже затверджено ескіз проекту. Що потрібно, аби втілити задум у реальність, цікавилась Тетяна Гуща.
Ось цей невеличкий, на перший погляд непомітний насип землі, що ховається за новобудовами на проспекті Миру, насправді має неабияку історичну цінність. Фахівці кажуть, пам'ятка практично ровесниця єгипетських пірамід. Її появу на подільській землі датують сьомим-третім століттям до нашої ери.
Перші відомості про древні поховання з'явилися ще у далекому тисяча дев'ятсот першому році. На думку істориків, курган – царська могила, своєрідний символ слави, яка належить переможцям. Однак вигляд пам'ятки далеко не царський. Забута могила дивом витримала плин часу. Її не зруйнували, не забудували, а тепер прагнуть відродити. Оновлений скіфський курган – чергове дітище відомого митця Миколи Мазура.
Це
Поки що воно існує лише як макет.
космове каміння на пройшов Зупинився льодовик, який колись ельфи.
Півтора року тому саме цей проект виграв конкурс реконструкції древнього поховання. Автор каже, найголовніше – це зберегти уже існуючу могилу.
Кілька були печеніги.
Тут планують зробити насип із землі висотою шість-сім метрів.
Це мама, який співає вітер, виносив шапку.
Пагорб обкласти камінням, як це робили наші предки. За задумом, чотири великі камені – символи історичних культур – Трипілля, Скіфія, княжа доба та Козаччина, що найбільше вплинули на формування української нації. На кожному з каменів з бронзи викарбують певні знаки.
Календар – це знак часу. І мати берегиня, і безкінечник. От тут е, є три речі. Тобто це трійця. Час, життя, мама і безкінечний час. Це скіфи. Сцена братання.
У них був такий звичай, який залишився і дійшов до нашого часу. З одного рогу п'ють, і свою кров вони вливали в це вино, і пили разом, і ставали братами назавжди. І олень, золотий олень скіфський. Олень – це символ роду, символ життя, символ сонця.
Княжу добу, яка асоціюється з боротьбою за свою землю та появою християнства, символізуватимуть змій та хрест, а козаччину – козак Мамай, що співає вічну пісню про життя. Чотири великі камені об'єднають маленькими – це уламки інших культур. Усього їх буде дванадцять. Натхненники ідеї відродження кургану кажуть, місце, на якому він знаходиться, особливе.
Самая высокая точка в Україні. Самая высокая точка. Ну, не считая, не рахуючи Говерли там і всі. А всі обласні центри знаходяться нижче по рівню, абсолютному рівні від Балтійського моря. Це Хмельницький курган.
Особливому місцю особлива енергетика. Хоч поки що достеменно стверджувати, що вона тут така, фахівці не беруться. Однак кажуть, те, що курган зберігся до наших часів, уже про щось свідчить.
Є карта неба, яка накладена на карти поховань скіфських царів, і вони співпадають, як не дивно. Це окрема тема, над якою... Це загадка така приблизно, як і загадка пірамід Єгипта.
Тепер наше завдання – поховання оновити і передати іншим поколінням. Кілька років тому під опіку древню могилу взяло громадське об'єднання «Українська громада». Час від часу прибирають курган. Вони ж створили і спеціальний фонд.
Хмельницька обласна громадська організація «Українська громада» заснувала фонд, який називається Фонд відродження історичної спадщини українців, де у розділі «Мета» громадської організації так і записано. Перше – це побудова ось цього пам'ятника, інше – це відродження історії, мови, культури української нації.
У Хмельницькому є комісія, що займається питанням реконструкції поховання. Свої пропозиції сюди може внести кожен з хмельничан.
Ми запрошуємо кожний четвер, дванадцята година, у мене в кабінеті відбувається засідання ініціативної групи по спорудженню цього меморіалу. Хотіли би бачити цікавих людей, чути цікаві пропозиції, тому що ми тут так би в своїй ініціативній групі це все обговорюємо, але, напевно, такі непогані думки і пропозиції нам би тут не завадили.
Натхненники ідеї додають, без своєї історії ми ніхто. Прийшов час збирати каміння та закладати його в основу фундаменту для майбутнього держави.
Тому Хмельницький може дасть приклад іншим містам на рахунок збереження свого коріння, на рахунок дослідження.
У давнину кургани насипали руками тисяч людей. Наше покоління теж має шанс об'єднатися та відродити поховання заради пам'яті та майбутнього.